двадцять четверте квітня, двадцять четвертий рік. Профілактика чорної ножки. Цей перчик треба підгодувати, поляти водичкою. Але цього не роблю, дуже сира погода, земля сухенька. Витримую. Інакше, якщо поля, поляю, то буде чорна ніжка, посипеться весь перець. Трошки почекаю. Насіння було замочене перед посівом бледно-рожевій марганцовці на одну годину, потім промито водичкою і сіяно. Це профілактика моя. Хімією в цьому році не користувався, превікурами і магнікурами. В тому році користувався, ефекту було мало, була сира погода і ножка косила дуже багато. В цьому році висушую і поливаю, підгодовую, коли є сонце. Якою водою поливати розсаду? Джерельною, або з крана з хлоркою, або дощовою. Поливайте, який у вас є вибір. Я поливаю розсаду джерельною. Практично не відстоюється, практично йде напряму. Сьогодні був такий дощик, що засипало попілом таким жовтим. Вся теплиця була жовта. І якщо поляти такою водичкою розсадою, то буде негаразди. Я думаю, що краще джерельною. Хлоркою треба відстоювати, фільтрувати. Не знаю. Це вибір ваш.